Скажи мені, хто ти, і я скажу тобі, хто твій друг. Да, трішки ми можемо провести таку метафору про сьогоднішню тему, коли ми будемо говорити про взаємне спілкування. Є такий, знаєте, спектр взаємності, і на ньому ми можемо розположити три типи спілкування, як ми спілкуємося з людьми і як зберігається баланс давати і брати. Так? І, наприклад, на цьому спектрі взаємності з одного боку givers, з другого боку takers і посередині matchers. Це все англійські терміни, і я вам зараз їх роз'ясню. Але головне зрозуміти, що сьогодні ми будемо говорити про те, як в спілкуванні у нас зберігається баланс давати, брати, чи немає цього балансу брати і давати. І тоді ми можемо відчувати себе використаними, ми можемо загубити мотивацію, ми можемо почати погано себе почувати з деякими людьми. І от знаючи такі стилі комунікації, ви зможете для себе ідентифікувати, яка людина ви в плані давати, брати, так, і хто вас оточує. То ми починаємо. Давайте почнемо з givers. Да? Give англійською – це давати, тобто це ті люди, які дають. І от зараз я вам перелікую наступні їх характеристики. Гівери – це ті люди, які готові давати, давати і давати. Тобто вони ставлять себе на друге, третє місце і вони готові допомогти будь-якій людині. Да? Вони готові протягнути руку допомоги, опори, поділитися інформацією і допомогти, як вони можуть. Для них успіх – це змогти допомогти людині, да, зробити іншу людину успішною. І тому вокруг цих людей, які дають, да, дуже так достатньо людей, які з ними стають успішними, тому що вони дуже багато отримують від givers. Гіверси, вони можуть жертвувати дуже багато, бути дуже щедрими, да, і вони навіть не помічають, скільки це в них забирає енергії, зусиль, часу, так, тому що вони дуже багато смислу надають тому, щоб давати іншим. Гівери готові подарувати свій час, зусилля для інших людей, для цілей інших людей. І тому вони настільки зайняті іншими, що вважають, що не можуть питати про допомогу у інших. Вони дають і намагаються з усіма проблемами справитися самі.
Тому що не хочуть бути, да, оцим тягарем для інших людей. Навпаки, вони хочуть давати, а не забирати у інших. І, до речі, по ідеї, givers повинні бути найуспішнішими людьми, тому що вони готові давати, працювати і давати, але насправді, да, це може повернутися до них іншою стороною монети і стати вигоранням, привести до депресії, тому що вони дають і інколи їм важко знайти істочники натхнення і енергії для себе, тому що як тільки вони щось знайшли, вони тут же готові віддавати. Тому, от, наприклад, те, що я бачу в своїй клінічній практиці, да, що є такі люди, і їм дуже важко сказати ні. Вони хочуть теж допомогти іншим, задовольнити свої потреби, задовольнити свої бажання, допомогти їм досягнути цілей, і тому ці люди можуть навіть не помічати, да, як піддвигаються кордони, не встановлюють кордони, і тому, врешті-решт, залишаються в нещасливих відносинах. Так? Вони відчувають, що вони страждають, але вони не можуть зрозуміти, в чому справа. Так? Тому що вони не встановили кордони. А якщо, наприклад, з ними така людина, як takers, да, тобто takers – це ті люди, які беруть. Вони дуже багато беруть, тому що для них вони саме великий фокус. Так, і справа в тому, що якщо, наприклад, гіверси починають розуміти, да, що це в соціальному спілкуванні є таке поняття взаємності, і де вони знаходяться на цьому спектрі взаємності, да, тобто вони десь на краю, да, тобто на протилежному краю від takers. Якщо takers все беруть, то givers все дають. Да, і їм якось треба трішки зрухатися в сторону всередину, так, не забувати і про себе, і брати на себе. Хоча по всім критеріям givers можуть бути самими успішними, да, в соціальному плані людьми, тому що вони готові давати цьому суспільству. І зараз йдемо далі і поговоримо про takers, да, ті люди, які беруть, тобто ті люди, у яких вони на першому плані, да, їх інтереси – це саме головне, це їх пріоритет, і вони дивляться на будь-яку соціальну інтеракцію через призму, а що я отримаю від цієї інтеракції, чи вигідна мені ця інтеракція. Так, тобто вони дивляться на відносини з точки зору потребління. Да? Да? І коли, наприклад, від людини вже нічого брати, то такі люди починають відчувати себе нещасними і починають щось шукати, да? Якихось інших людей, які зможуть внести вклад в їхнє життя. І не можна сказати, що ці люди погані, але в них є така тенденція, да, більше брати, ніж надавати. Наприклад, в житті це може виглядати так, там вона зустріла свого хлопця, до цього в неї життя було таке якесь, ну, нормальне, не було іскри, і тут з'явився хлопець зі своїми друзями, да, зі своїми інтересами, тобто і в неї життя зразу забурлило, да, тому що цей хлопець приніс дуже багато, вона взяла дуже багато від нього. І потім там вони одружуються, у них життя, і він постійно, да, вкладає, наприклад, цю дівчину, яка є takers, вона все бере, бере. І в кінці, врешті-решт, вона навіть вирішає, що вона буде займатися тією ж справою, що і він. Хоча професійно вона б займалася зовсім іншим. Так? І тобто вона починає вчитися на його професію. І знову він їй дає, да? Тому що в цій професії він вже давно, і він вже отримав багато досвіду, і він знову її навчає, він знову їй дає. Розумієте, от такий приклад, да, коли можуть бути taker and giver разом, і що потім відбувається? В кінці кінцов, врешті-решт, giver, да, дуже втомлюється, він виснажується, і якщо він дає тут, дає там, на роботі, батькам, то це просто, знаєте, це просто, ну, тотальна відсутність емоційної опори, тотальна відсутність ресурсів, так, і він від неї просить: ну давай, давай пішли з моїми друзями, будь ласка, давай це зробимо разом, це, тобто він хоче щось взяти, але не виходить, да? Наприклад, його дружина, вона більше taker, і їй дуже важко, вона не розуміє, що він від неї хоче. Їй здається, що вона робить все, що може, да? Тобто, в чому ще справа? В тому, що takers, да, вони можуть давати, коли інші помітили, що вони не дають. Да, і заради своєї репутації, заради успіху вони починають думати, що я можу дати іншій людині. Так, але якщо це ніхто не помічає, то вони живуть і здравствують, як то каже. Да? І, наприклад, в такій парі от виникає такий дисбаланс, і ми ярко бачимо, що проблема в тому, що нема балансу давати і брати. І так виникає в будь-яких відносинах, да? Наприклад, Якщо є в парі таке відчуття, що хтось постійно там все вирішує, да, а інший якби нічого не вкладає. І тут теж виникає питання, а що в балансі, да, давати чи брати, що в балансі, хто дає і як це можна поправити. А щоб поправити, важливо зрозуміти, хто я, да, і з ким я у відносинах. І тоді вже можна встановити якісь кордони, наприклад, givers, вони можуть встановити кордони, якось зупиняти себе в даванні, так, і шукати свої ресурси, де вони можуть ще взяти енергії і надихнутися, і відновити свої сили. Наступне, що ще хочеться сказати про takers, вони звикли думати, takers звикли думати, що достаток, успіх, влада – це головні досягнення в житті. Так, і вони насправді дуже егоїстичні, але вони чарівні, у них є харизма, і вони розуміють, да, як себе вести, щоб взяти найбільше користі для себе в соціальних колах. Цим людям легко казати «ні», а вони себе відчувають дуже комфортно. В них є дуже великий, знаєте, такий заряд конкуренції, їм подобається конкурувати, і вони хочуть бути першими, да, і вони хочуть виділятися серед інших. Вони звинувачують інших в помилках, і вони готові інколи допомогти, да, як я вам сказала, і коли це не перевищує їх особисті зусилля, да, якщо можна допомогти і купу сил не потратити, то окей, я цього разу допоможу. Зазвичай вони легко можуть попросити допомогу, да, і вони не повертають якби, ну, favor за favor, да, просьбу за просьбу. Вони не вважають, що це обов'язково робити, і сприймають це як норму життя, що інші їм дають, інші для них стараються. І вони сконцентровані на своїх досягненнях, на своїх справах, і вони більше всього використовують я, моє, так, тобто, що вказує нам на те, що вони сфокусовані на собі. Ну і наступне Team Matchers, да, це люди, які знаходяться десь посередині цього спектру взаємності. Так, вони дають і беруть, і вони намагаються зберегти цю справедливість, цю чесність. Так, скільки я тобі дав, стільки я тобі взяв, да, просьба за просьбу. Тобто я тобі допоміг, ти мені допоміг. І вони дуже класно пристосовуються до людей, І тому їм вдається зберігати баланс енергії, часу, ресурсів, тому що якщо вони takers, вони зразу зчитують цей вид спілкування, і вони бачать, що інша людина тільки хоче взяти, і вони теж хочуть взяти. Да? Вони бачать, ага, він від мене бере, і я буду брати. Да? Чи він нічого мені не дає, і я нічого не буду давати, да? І я не буду там вкладатися, бути проактивним, тому що я бачу, що нема ніякої віддачі, а я себе ціную, да, і я не хочу розливати, витрачати свої зусилля, час, енергію та ресурси. І тому, да, з цими людьми бути, ну, якби ці люди знаходяться на такій більш-менш справедливій позиції, да, що вони відслідковують цю інтеракцію, відслідковують, чи вона чесна, чи ні, і підлаштовуються. Да, я готовий грати в цю ігру, чи я не готовий грати в цю ігру. Тобто можна сказати, що це така більш здорова позиція, да? То що ну, така людина навряд чи попаде в аб'юзивні відносини, да? Коли, наприклад, ніхто нічого нікому не дає, і тільки бере і бере. Тобто є така опція, що цим людям, які знаходяться посередині, їм більше вдається, да, от відчувати себе комфортно і гармонійно в відносинах, тому що вони можуть швидко зчитувати і відкидувати такі аб'юзивні відносини, да, відносини, де від них тільки беруть, беруть, беруть і нічого навзаєм не дають. Тобто у цих людей є більш можливість себе захистити і тримати баланс, вдавати і брати. І, до речі, таких людей в світі, matchers, їх більшість. І мечери дуже люблять givers, і вони їх зчитують, знаходять, і це ті люди, з якими їм подобається бути мечером. Да? Тобто ці люди щедрі, вони дають, і вони це зчитують, і їм комфортно, що вони знають, що тут не буде дисбалансу, що ця людина завжди готова давати, і я буду намагатися триматися цих стандартів. А ці люди вважають, що все повинно бути по-чесному, що я скільки вложив, та скільки моїх зусиль, часу, і все повинно бути розраховано по справедливості і по рівному. Да, і такі люди, якщо вони щось отримали, вони хочуть якось відплатити за це, і вони зазвичай, знаєте, такі можуть сказати: от ти тут заплатив, я заплачу за це, ти мене запросив сюди, я наступного разу запрошу тебе.
Тобто, і от ми одразу бачимо цей баланс. І тому мені хочеться запитати, напишіть мені в коментарях, хто ви – taker, giver чи matcher. І дуже важливо переглянути всі ваші кола стосунки на роботі, в родині, в сім'ї, з друзями, да, і подивитися, де у вас takers, givers, matchers. І, можливо, у вас є якісь люди, які набагато більше беруть, то тоді, так, можливо, з ними ви відчуваєте, що щось не так, ви відчуваєте інколи втому, ви відчуваєте те, що загубили мотивацію, у вас немає енергії. Да? Тобто з такими людьми важливо встановити кордони. Так, що, можливо, ви можете щось дати, але отут мої кордони, і більше за цього я дати не можу. Да? Також можливо скоротити час з цими людьми, менше з ними бачитися, менше вкладатися. Да? Тобто тут, коли ми розуміємо ці стилі взаємності, брати і давати, то ми вже можемо зрозуміти, з якими людьми нам треба ставити кордони, а з якими людьми можна просто розслаблено спілкуватися, тому що вони гівери чи мечери. Да? Тобто, по-любому, ви не залишитесь без нічого, да? Як, наприклад, takers, які беруть, беруть, беруть і дають лише в разі необхідності, да? <laughs> Коли всі це вже бачать, чи коли інший партнер, чи людина починає жалітися на те, що тут щось не так відбувається, і мені здається, ну ти мені нічого не даєш. Так? Відчуття такого голоду появляється у відносинах, відчуття того, що тебе не цінують, що тебе не бачать, да? Що є якась в цьому різність, да? Величезна різність і, здається, величезний конфлікт, який дуже важко вирішити. Тому пишіть мені, хто ви giver, taker чи matcher, і напишіть, яких людей у вашому колі завбільшки, да? Takers, givers, matchers. Сподіваюся, це відео було корисним. До побачення!